Чому у вашому фільмі немає жодного чорношкірого гея? Це неналежно у 21 столітті. Вашу матір, це ж фільм про природу із життя птахів. Господар пасіки ніколи не міг визначити по обличчю, пили його співробітники чи працювали. На прийом до ветеринара сидять три собаки – вівчарка, боксер і дог. Усі кобелі, і спілкуються між собою про те, кого на яку процедуру та за що. Вівчарка. Я відбіг за сучкою, обікрала машину господаря. На кастрацію. Боксер. Я теж відбіг за сучкою, обікрали будинок господаря. На кастрацію. Дог. А я що? Я нічого. Сиджу вдома на дивані, дивлюся телевізор. Виходить господиня з ванної кімнати, халатик коротенький, дзеркальце впало, вона нахилилася підняти. Я її нашампурив. О, брате, то тобі взагалі хана. Та ні, це вам хана, а мені тільки нігті підстригти. Вчитель пояснює учням правило гарного тону. Сходами чоловік завжди йде перед жінкою. А чи знає хтось із вас чому? Руку піднімає Петрик. Тому що дама не знає, на якому поверсі він живе. Попадають на суд Божий мажор та святоша. Бог запитує мажора. Чи утримувався ти від надмірностей, як заповідав я? Ні, що я зовсім дурень. Чи терпів ти страждання, як я заповідав? Ні, звичайно, але страждання в моєму житті були. Я змушував страждати своїх підлеглих, дружину та дітей. Чи готовий ти важко попрацювати для мене? Я попрацювати? Ага, тримай кишеню ширше. Зараз відсиплю. Та й взагалі це просто поганий сон. Ну що сказати тобі можу я? Каже Бог. В пеклі тобі місце, в самий раз. Ех, ну хоч би життя добре прожив. Тільки но встиг вимовити мажор і провалився у пекло. Черга переходить до святоші. Чи утримувався ти від надмірностей, як заповів я? Так, Господи. Чи терпів страждання ти, як заповів я? Без найменшої зневіри, Господи. Чи готовий ти важко попрацювати для мене? Все, що попросиш. Що ж, в аду тобі буде нормально. Але за що, Господи? Я ж робив все по твоїм заповітам. Сину мій, тобі ж я кажу, непогано буде тобі там, бо то твоя зона комфорту.